Мене звати Наталія Вагнер, я є координаторкою соціальною фахівчинею мобільної бригади соціально-психологічної допомоги міста Ірпеня. Мобільна бригада працює в Ірпені з липня минулого року. А в склад мобільної бригади входить три працівника. Це психолог, соціальний працівник і водій. У нас є автомобіль, тому ми є мобільною бригадою, тому що швидко можемо зреагувати і приїхати на виклик. У нас є стаціонарний прийом два рази на тиждень, це вівторок і четвер, але за потреби ми призначаємо в інші дні також консультації, якщо це є необхідно. А решта днів у нас є виїзди, це є екстрені, планові, профілактичні і так далі. Працюємо ми в місті з усіма службами і з Ірпінською міською радою, звісно, управлінням праці соцзахисту населення, також тісно співпрацюємо з службою сім'ї і дітей. Дуже гарна співпраця у нас зараз з службою поліції. Також перенаправляємо наших постраждалих до безоплатної правової допомоги. Також співпрацюємо з усіма закладами і службами, які є у нас в місті.
Добрий день, психолог мобільної бригади соціально-психологічної допомоги міста Ірпінь Шевченко Олена. З моменту на початку нашої роботи на сьогоднішній день до нас звернулося близько дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот особи. З цього числа звернень більше, можу зауважити, що більше жінки старше вісімнадцяти років звертаються. Є звернення від чоловіків, є звернення немало, немала цифра і жінок старше шістдесяти років, також є і звернення від підлітків чотирнадцять-вісімнадцять років. Тобто стараємося охватити і відгукнутися на кожний запит. Якщо це не зовсім наше питання, якщо або бачимо, що потрібна більш вузька якась допомога, ми перенаправляємо, перенаправляємо по запиту, по необхідності допомогти. Для підлітків діє чат-бот «Не дрібниця», ми його рекомендуємо. Це конфіденційне спілкування з професійними психологами підліткового періоду. Був у нас глобальний такий виклик, як робота з кривдником. Віднайшли професіонала, який проводить роботу по програмі роботи з кривдників, і також є перенаправлення в даному питанню.
Мене звати Іван Зброжик, я працюю в мобільній бригаді водієм мобільної бригади соціальної психологічної допомоги. Що стосовно роботи, то це коли, наприклад, потрібно десь вивезти жінку з території, там, де кривдник, у неї може бути дитина, нещодавно такий кейс був, її потрібно перевезти в шелтер або на містечко кудись туди. За рахунок того, що наші партнери нам надали великий автомобіль, туди можна і ліжечко скласти, і коляску, і маму з дитиною розмістити, і вивезти всіх. Тобто це зручно в цьому плані. В принципі, можна туди і посадити і доволі велику сім'ю, оскільки там задній третій ряд сидінь розкладається. Тобто, ну, це зручно в нашій роботі.